Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь також і на цей канал, і на канал Елеонора Magic Coffee, мій новий канал, на якому передбачення на кавовій гущі. У мене сьогодні, дивіться, які цікаві <laughs> прикраси. Цей браслетик купила, підійшла дівчинка у торговому центрі і запропонувала, сказала, я сама робила. Я, звісно, що купила. Я взагалі люблю чи у бабулек щось купляти, там букетики. Але ж і діти також, якщо вони стараються, роблять щось своїми руками і пропонують, звісно, що там декілька, 20 гривень, скажімо так, потратити, і дитині якась копійка, можливо, на морозиво, і нам приємно, да, такі літні кольори. От, тут в мене також є ручної праці така прикраса, <laughs> до речі, забула, як вона називається. Це така прикраса, як на Західній Україні і роблять, і носять, і взагалі такі національні орнаменти. Напишіть, якщо хто знає, як вона називається, бо я забула. Чесно, це треба шукати в інтернеті, але я не знаю навіть, як її ввести, щоб дізнатися. Сьогодні давайте подивимось, яка радість іде в ваше життя. От не знаю, чи по варіантам, чи так взагалі для всіх, хто притягнувся на цей таро-розклад. Мабуть, що так буде для всіх, хто притягнувся на цей таро-розклад, на золотавом нову таро подивимось. Воно чомусь мені так подобається. Можливо, що воно таке життєрадісне, золотаве, виблискує своїми <laughs> реберцями. І будемо сподіватися, що приносить нам радісні, щасливі події. Вже події в Україні також підсвічуються так яскравим таким світлом, тобто вони більш вже радісні і наші переможні моменти. А ми дивимось на те, що саме у вас і в мене в тому числі, що які радісні, щасливі події йдуть. Давайте подивимось по сигніфікатору, хто ви, що у вашому житті є вже зараз.
Що вам іде найближчим часом і яка вам буде порада від карт. Так, правильно? Любите ви поради від карт? Я думаю, що так. Сьогодні без оракула, просто на цьому чарівному такому золотавому таро. І так, хто ви на сьогодні? Ну, ви на сьогодні щось там вирішили рішуче, да? Щось там вирішили, або так вже життя вас ставить у такі умови, що вам вже слід вирішувати. Щось, або це якісь зовнішні обставини так ідуть в вашому житті, що потрібно, необхідно щось вирішувати, або ви там вже щось собі надумали, вирішили, багато думок і взагалі ви, можливо, рішуча людина. Ну, відіграється всі же ж по-різному, бо це загальний розклад. До речі, кому потрібно індивідуально, пишіть під відео, буде номер вайбера або телеграма, пишіть індивідуально, також переглядаємо навіть більш концентровано на вас, більш конкретно під вашу ситуацію. Тож давайте далі дивитись, що це ви там вирішили, чи обставини. О, хтось вирішив одружитися або вийти заміж. Якщо ви раніше навіть того не хотіли, або якось, ну, думали, можливо, і не треба то мені, то на зараз щось вас уже, ви хочете кохання, ви хочете щасливого кохання, причому не просто, щоб воно було, а щоб воно вам допомогло створити щасливі такі сімейні, знаєте, стосунки. Тут не про штампи у паспортах, а тут про саме стосунки, які засновані на коханні щирому, де є діточки, плоди цього кохання, так? І саме такі моменти, можливо, відіграються у вашому житті. У вас можуть бути вже діти, але ж ви хочете щось зробити іще більше для своєї сім'ї. Ну, я ж кажу, тут у всіх по-різному, що ж ви хочете там зробити? Бо хтось був на самоті серед тих, хто дивиться цей розклад, от хто-то з вас був довгий час на самоті. Тут такі імператриця вийшла, такі вродливі, такі найвищого рівня жінки можуть бути. Якщо ви чоловік, то по відлюднику ви також досягли мудрості, найвищої зрілості якої-то. Тут вже зрілі, що жінки, що чоловіки. От хто б мене не дивився, що б ви там собі не сказали, що та я ще молодий чи молода, я ще не зріла чи не зрілий. Ні, знаєте, духовна зрілість – це геть інше, воно не пов'язане з роками тими біологічними, з тими Ні біологічним віком, ні по паспорту. Тобто ви можете бути і виглядати дуже молодо, і за паспортними даними своїми молодий чи молода ще. Але зрілість вашої душі вже велика, можливо, великий вже досвід вами пережитий, яких-то подій в житті багато вашому було. Давайте ще подивимось. Ви дійсно, як я кажу, багато чого пережили. І це не всі щасливі події, скажімо так, це м'яко кажучи. Навіть, я би сказала, хтось геть, можливо, навіть трагічні були події у вашому житті. І зараз ми про то подивимось. Ну, карти говорять, не балакай вже про минуле, не треба людей Вони кажуть, краще скажи, що тому, хто дивиться, йде щасливий величезний шанс. Саме просто зараз. От просто зараз відчуйте ці енергії великого шанса і яких-то щасливих подій. Так, ну, все ж таки хочу сказати трошки, хто був, щоб впізнали, розпізнали свою ситуацію люди, хто був у яких-то ніщенських енергіях, хто, ну, відчував гостру нехватку фінансів, відчував якусь знедоленість, можливо, навіть жалкувалися на свою долю, жалілися, точніше, на свою долю. Угу. Щось не хотіли відпускати з минулого. А знаєте, не можна прив'язуватись ні до кого і ні до чого, бо чим більш ви прив'язуєтесь, тим болісніше втрачати, так. Це, на жаль, так. Доля розпоряджається саме таким чином із нас. Ну, ви вже вирішили. Тут жінки мало того, що імператриця, тут ще й королева жезлів говорить про неабиякі ваші потужні енергії, вогняні. Не обов'язково, що ви вогняного знака, щоб бути у вогняних енергіях. Так? Ви просто запальничка, я би сказала. Ви рішуче вже налаштовані на щось. Тут можуть бути практики, екстрасенси, відьми, ворожки, мольфарки, хто завгодно. Що хочете, пишіть, що ви не маєте до того відношення, але ви можете просто світом керувати. Подивіться, який жезл у вас в руках.
І, звісно ж, ви у стосунках можете бути ведучою, бо ви маєте ось жезл, тримаєте в тому сенсі, ви бачите, дзвіночок. Продовжимо і про те, що у вас навіть є помічники. Подивіться, символ ось чорна кішечка. Це може бути, звісно ж, тваринка маленька якась, або кішка, або ще хтось невеличкий, або це символ, що хтось вам таки допомагає. Тобто ви не самотні, вам є кому допомогти, прийти на поміч, так? І ці люди, або хто це тваринки, можуть бути дуже вам вірними, відданими. Тож так. І ви це цінуєте, до речі, ви можете вміти спілкуватися з тваринками. Тут іде така з потоку. Любите рослини, соняшники, любите такі якісь яскраві квіти. Так. І це стосується ж не лише жінок, а й чоловіків. Або навіть, знаєте як, у когось з чоловіків є в вашому житті, скажімо так, така жінка. Так, і ви розумієте, вже навчилися якось енергетично впливати і взаємодіяти з навколишнім світом. Угу. З природою, з іншими людьми, з флорою і фауною, да, з тваринним і рослинним світом. У вас все дуже гармонійно. Все дуже гармонійно. О, і король жезлів. Ну, дивіться, дійсно показують мені, що як жінки, так і чоловіки, які тут дивляться, дуже дієві, рішучі, ви яскраві, вас неможливо не помітити. Ви можете мати таку зовнішність, не обов'язково, що там з обкладинки журналу, так, або, але з таким характером можна і на обкладинку попасти. Да? Це стосується і чоловіків, і жінок. Ви, до речі, любите щось спортивне, активний спосіб життя ви ведете, я би так сказала. Можливо, навіть ваша професія, рід занять пов'язаний з активним чим-то.
Так, ну, як я кажу, ви переможець, переможеця по життю. Подивіться на цю карту. Лавровий віночок, да? Символ вам аплодують, можливо, ви можете любити швидкості, швидкість, їздити, швидку їзду любите. Угу. Тож, давайте дивитися ще з описом. Так, зрозуміло. Давайте тепер дивитися на ситуацію, яка у вас склалася. Ой, а ситуація склалася, геть щось вас просто вже дістало. Якась ситуація, яка вас доводить до просто якоїсь знесилення якогось. Що це за ситуація? Давайте подивимось, чому у вас такий стан іде? Якісь переміщення, а це ваші переміщення, чи хтось уїхав, чи хтось відчалив кудись. Угу. По силі це той, хто вас страшезно притягує. От хто завгодно це дивиться, чи жінка, чи чоловік, вас просто знесилює та ситуація, що людина, яка вас дуже потужно притягує, ну, притяжіння, да, земне притяжіння, кохання, сила пристрасті, все це можна сюди включити. Та людина може бути на відстані, вона від вас могла уїхати. Дивіться, карта підказка, Ієрофант. Він зазвичай виручає ключі. Що він нам хоче сказати? Давайте подивимось. Так, дві карти зразу. Знову ж таки, іде королева жезлів і карта четвірка пентаклів говорить, що ви не хочете цю людину втрачати. Особливо жінка тут не хоче втрачати якусь людину. Але і чоловік також, тут все взаємно. Тут випав був і король жезлів, і королева жезлів. Ну так, дивіться, і двійка кубків. Так, зрозуміло, яка у вас ситуація. А чому ви на відстані? Чому ви на відстані? Чому ви могли допомагати, взаємодопомога у вас? Але комусь то не подобалось, якісь втручання, якісь навіть замішані Навіть магія на комусь. Ну, ви скажете, чому в кожнім розкладі в моєму, що я кажу, що на комусь магія? Бо я так бачу, бо ви ті, ну не всі 100% можливо, но ті, хто заходять і дивляться мої розклади, от на комусь точно є магія. Тут мені це показують із розкладу в розклад. Мої дорогенькі, її потрібно знімати, її потрібно відсікати. Ну, заздрять вам, заздрять вашому коханню, вашим шляхам. Подивіться, яка карта ось ця. Подивіться на ось цю. Ви могла би бути або міг би бути наповненим в достатку, в коханні. Але ви на сьогодні можете бути от в таких енергіях мечових, там, де все не складається, як хочеться, сльози, можливо, ночні якісь, не можете спати з-за чогось вночі. Ну, давайте дивитися, що там за ситуація і які поради. Що вам робити? Карти, що вам скажуть? Карти говорять, це по долі, це судьбоносно, а що ще? Що саме судьбоносно? Вам страждати чи що? Ні, працювати над чим? Бути справедливим. По справедливості добиватися свого. Дивіться, карти вторять, що я кажу правду, сонце, старший аркан. І говорять, що бути чистим, як дитина, бути чесним, чесною. Да? Якісь ситуації з дітьми можуть відіграватися. Тут в вашій ситуації якісь пов'язані ситуації з дитиною або з дітьми. Так, хтось, можливо, не може мати дітей, хтось, можливо, якісь, ну, печальні якісь ситуації з дітьми. Так, королева кубків – це та, хто кохана, так, емоційна, але і могла плакати, могла лити сльози. Так, тут ви дуже щедрий або щедра людина. Ви любите допомагати іншим. Ви щось вирішили, знову ж таки, карта туз мечів. А що ви вирішили? Покажіть. Що ви вже ніколи більше не будете у бідності, ніщиті. Ну, хороше рішення. Так, ви це руйнуєте. Старе життя ви руйнуєте з-за того, що вам розбивали серце.
Вам розбивали серце. А що тут було? Чим вам розбивали серце? Ну, хтось вам багато обіцяв, да? І нічого, і це було брехнею. Вам обіцяли, тузом пентаклів поманили, і це не обов'язково про гроші. Це просто якісь можливості, якісь щасливі випадки, навіть у коханні, навіть, можливо, заміж хтось міг пропонувати або так вести себе. І це був омана була. Хтось знаку рак тут відіграється. Вовки виють на місяць, так? Вовки виють на місяць, карта Луна говорить про магічні також впливи. На ваш фінансовий канал могла бути зроблена магія також. Звертайтесь, мої любі, за чистками індивідуальними. Це дуже добре, що ви на каналі дивитесь мої чистки, але такого формату, як я тут дивлюся, отакі порчі, що зараз от мені навіть показує магічні впливи, вони не відчистяться просто на каналі. Це потрібен індивідуальний підход, концентрація саме на вас, на кому такі моменти є. Да? Дивіться, знову ж таки карта. Ви за кимось сумуєте, мрієте про зустріч з тим, кого давно не бачили, з той, кого давно не бачили. Можливі сльози по ночам. Угу. Да, я ж кажу, дивіться, людина лежить і нічого не бажає. І навіть досить дивно тут дівчата такі, все в достатку начебто, але чогось не вистачає. Чогось не вистачає. Колесо фортуни вже крутиться, вже обертається. Зараз подивимось ще пораду від карт, що вам карти порадять. Давайте ще трошки подивимось. Із-за підвислої ситуації якоїсь у вас може бути оце страждання ці. Із-за підвислої. А ви достойні кращого, бо ви імператриця, дівчата, а чоловік повинен розуміти, що в вашому оточенні, в вашому житті, навіть не те, що в оточенні, от там, де ви, просто що рядом хтось, да, поруч, ні. В вашому житті є жінка найдостойніша, з якою у вас підвисли ситуація, не розвивається ситуація, да? Ось вона мала б розвиватися по колесу фортуни, Да? Але вона не розвивається. А чому? Давайте покажіть уже, щоб підтвердити про чи то магічні впливи, чи самі люди винуваті, що не розвиваються, чи хтось так повпливав. Ну, дивіться, я казала, магія. Верховна жриця говорить, що хтось дійсно є практик, хто, і це не обов'язково, що людина професіонал чи що, практикує магічні впливи людина. Значить, хтось повпливав. Ну, знову ж таки, підтвердження карта, підказка, королева мечів. Хтось таки шкодить, руйнує навмисно. Навмисно ваші стосунки можуть руйнувати. Добре, давайте тепер пораду від карт дивитися. Боротися однозначно, карта боротьби. Не можна залишати. А як боротися? Я вам кажу магію, да? Чистити магію. Ну, клін кліном, да, вишибають. Тут якщо магія, то магію потрібно й прибирати таким же шляхом, як вона і робилася. Відсікати. Я би сказала, що тут відсікати потрібно не просто навіть чистка, а робота з металом, з атамом. І це серйозно. Дивіться, інакше буде отак от розбите серце. Хтось серйозно тут працював, ребятки. Хто тут мене дивиться, вас, ви або геть ніколи чистки не робили, нічого. Ви не розумієте навіть, як допомогти. Самі собі не можете ви допомогти. Угу. Да, а тут ось щаслива пара повинна бути по карті закохані. Ви дуже закохані. І ви страждаєте. Ну, дивіться, просто у мене вже аж самої душа за вас болить уже. Дивіться, тут закохані, і тут ви просто лежите і страждаєте. Що тут за пара в мене? Пишіть, коментуйте або пишіть зразу в Viber, Telegram, мені в особистих смс, якщо не хочете, бо я тут бачу великі страждання у людей. Знову двійка кубків. Дивіться, тут кохання сильне, кохання потужне, але ви не можете нормально бути разом. Тут, ну дивіться, що робиться, божечки ж мій, це такого ще не було, щоб що не карта, то сльози, ті безсонні ночі, страждання, сум із-за того, що хтось уїхав кудись, пішов, покинув чи покинула, і знову ж таки королева жезлів. А хто це? Це ви чи це кого мені тут показують? Ну да, тут жінка могла піти, покинути.
Чоловіка, якого ви притягуєте дуже сильно. Угу. І знову ж таки вирішення. Вирішення порвати було. Чоловік тут уже помудрішав. Ви на відстані. Ану, пораду. Ха. І він не рішається, не наважується зробити крок. Дивіться, він не наважується, хоча хоче зробити крок. І відстань мені показують. Ану, зробить тут крок все ж таки чоловік. О, виє на луну, да? Повиє на луну і начебто наважиться по лицарю кубків. І переможе. Ну, дивіться, значить, слухайте. Якщо ви жінка, вам варто дочекатися крока від чоловіка, того, кого ви кохаєте. А чоловік, дивіться, вам хоч і страшно, моторошно, да, робити цей крок, але його варто зробити, ось цей крок, з пропозицією до жінки якоюсь. На початку не обов'язково руки і серця, просто принаймні зверніться до неї, напишіть, подзвоніть, скажіть про щось хороше, про ваші почуття, хоч щось. І тому тоді ви будете переможцем. Не бійтеся, робіть цю спробу. Я навіть на цьому хочу і закінчити цей розклад. Наважуйтеся, не мовчіть. Життя не таке довге, щоб мовчати по півжиття, там, де потрібно просто кричати і звертатися, і писати, і казати. Все, на цьому все, бо мене аж теж зашкалює вже. Енергії такі. Да. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Я вам за це дуже вдячна, бо для мене важливий зворотній зв'язок з вами. Всіх люблю, Елеонора Радослава. Пока-пока.